З якого віку діти мають почати молитися? Усі батьки знають, що молитва з дитиною – це необхідний крок на її шляху до віри. Однак з якого віку дитина може молитися? Дитина починає стосунки з тими, хто її любить, з моменту народження і навіть раніше. Так само її стосунки з Богом починаються із зачаття. Якби молитва була справою майстерності, то слід було би визначити момент першої молитви у тому віці, в якому дитина набуває вміння говорити або починає вчитися катехизи. Однак молитва – це взаємини любові. Молитися означає бути у стосунках з Богом, розмовляти з Ним і слухати Його. І тому це дуже просто. Настільки ж просто, як спілкуватися з другом. Тим більше, що друг, про якого говоримо, завжди слухає нас з великою увагою і нескінченною любов'ю. У той же час це досить важко, тому що ми не бачимо його очима і не чуємо вухами. І все-таки він тут. Кожна молитва складається з того, що робимо ми, тобто нашої тиші, наших слів, жестів, нашого розпорошення і нашого завзяття, і того, що робить Бог. І саме це найважливіше – це те, що робить Бог. Почніть молитися зі своєю дитиною з моменту народження. Ви не чекаєте, коли дитина зможе говорити, щоб розповісти їй про свою любов. Бог теж не чекає, тож ви можете молитися зі своєю дитиною з моменту народження. Коли ви молитеся з дитиною, Бог справді працює, Він дивиться на вашу дитину, любить її, спілкується з нею. Проблема полягає в тому, що ми часто розуміємо молитву як щось абстрактне або щось, що залежить лише від людини. Якщо дитина не може бачити Бога, як вона може усвідомити Його присутність? Багато батьків задають питаннями. Відповідь проста: діти бачать і чують молитви батьків і починають розуміти, що є хтось, з ким вони розмовляють і кого слухають мовчки. Це трохи схоже на розмову по телефону в присутності дитини. Ще задовго до того, як дитина навчиться ним користуватися, розуміє, що з іншого боку телефону хтось є і ви не говорите в порожнечу.
Це перший і найважливіший контакт з молитвою, задовго до того, як дитина зможе говорити або робити знак Хреста. Немає доброго способу молитися з маленькою дитиною. Тим не менше, наші слова і постава мають особливе значення, оскільки вони допомагають нам залишитися в присутності Бога. З цієї причини навчання молитви також включає вивчення певних слів та жестів. Мова молитви працює аналогічно рідній мові. Ми її вивчаємо, наслідуючи, слухаючи та повторюючи. Спочатку трохи незграбно, не завжди розуміючи все, а потім більш вишуканим і продуктивним способом. Малюкові, який щовечора чує ваші промовляння молитви «Отче наш» і «Богородице Діво», не потрібно вчитися цим молитвам. З часом вони будуть записані в його серці. Деякі діти будуть надзвичайно слухняними та відкритими до того, про що ви їх просите. Інші діти, у свою чергу, здадуться взагалі незацікавленими, не зможуть сидіти на місці і сміятимуться через кожні три слова, що не обов'язково означає, що вони менш побожні, ніж перші. Мета батьків не зробити своїх дітей зразковими, а допомогти їх відчути присутність Бога. Загалом ми навчаємо їх краще, залишаючись зосередженими та зануреними в молитву, ніж коли докорятимемо їм за їх поведінку. Немає жодного доброго способу молитися з маленькою дитиною. Існує стільки способів, скільки є дітей. Сенс не в тому, щоб відтворити те, що працює інших у вашому житті, а знайти для кожної дитини те, що допомагає саме їй рости у Божій любові. Друже, підпишись на канал. З Богом!